Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Кажуть, що перше кохання – це не просто почуття, а цілий всесвіт, який відкривається всередині тебе. Я зрозуміла це зовсім нещодавно. Мені здавалося, що любов – це красиві слова, зізнання, листи. Але тепер я впевнена, справжня любов живе у вчинках. Недарма Еріх Марія Ремарк казав: любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Коли я вперше відчула, що мені справді хтось небайдужий, я чекала від нього красивих слів, та він просто приніс мені теплий чай, коли я змерзла, допоміг з проектом, підтримав, коли всі мовчали. І я зрозуміла, ось воно, справжнє кохання. Воно не кричить, не доводить, просто діє. Пам'ятаєте, у гетівського Фауста спочатку була дія. Про це багато писали й українські письменники. Згадаймо хоча б Ольгу Кобилянську та її героїню Наталку з повісті «Царівна», яка прагнула не словесного визнання, а глибокої духовної єдності, тобто справжніх почуттів, підтверджених діями. Або Маруся Чурай з одноіменного роману Ліни Костенко. Вона кохала Гриця настільки щиро, що пробачала йому зради, поки не зрозуміла, без вірності вчинків слова взагалі нічого не варті. Любов не потребує пояснень, бо справжні почуття видно і без слів. Вона або є, або її немає. Можна сотню раз казати «кохаю», але якщо людина байдужа до чужого болю, до чужих переживань, то всі ці слова порожні. Як писала Ліна Костенко, кохання не зітхання і не сонети, це будні, в які немає куди дітись. Мені здається, саме у буднях перевіряється справжня любов, коли ти поруч не тому, що треба, а тому, що серце взагалі тобі не дозволяє інакше. Я вірю, справжнє кохання не кричить, не виправдовується і не пояснює. Воно просто діє, бо любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки.